Кірусик, а ну, що ти там зловила? Покажи. Покажи, витягуй її. Витягуй, догори тяни. Давай. Допомогти тобі? Чекай, бо ти впадеш. Підійди ближче, я тобі допоможу. Підійди, давай разом. Покажемо мамі, який в нас короп. Диви, який красавчик. А ну, зможемо ми його виважити з тобою?
Давай, живи. Клюнув.
О! О! Ого, подиви, який великий. А ну постав свою руку йому. Ого, який кабанюра. Ого. Все, перший наш улов є. А тепер як ми маємо гачочок ізвлікати з середини? Ну, я думаю, нам спішити нема куди. І ми його витягнемо. Всім, кому сподобалась така спортивна ловля, ставимо лайк. І підписуємося на канал до Кірусі Манюсі.